Вітаю вас! Сьогодні ми з вами поговоримо про ляльок-мотанок. Лялька-мотанка – оберіг українського роду. Вона поділяється на три групи: обрядові, оберегові і іграшкові. А зараз я вас познайомлю з їх назвами. Десятиручка завжди допомагала господині в домашніх справах. Щоб енергетика у хаті була сприятливою, у будинку розміщували кубишку травницю. Головним жіночим оберегом була княгиня, щоб допомагати у родинних справах. На весілля дарували нерозлучників, щоб життя молодят було добрим. Найкрасивішою святковою лялькою була наречена. Мала вигляд молодої дівчини з довгою косою, символом довгого подружнього життя. Мотанку родючість дарували з побажанням народження великої кількості дітей у родині. Берегиня – це образ матері, символ турботи, любові і збільшення достатку, тому її завжди зображували з покритою головою, великими грудьми і хрестом на обличчі. Щоб берегти немовля від хвороби, у колиску мати клала найпершу мотанку – пеленанку. А зараз ми з вами будемо створювати власноруч ляльку-мотанку.
Тече річка невеличка, через гори, через хай. Рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край. Пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
Тече річка невеличка, через гори, через гай. Рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край. Пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні.
У нас вийшла така лялечка. Чекаємо на ваші роботи.